Добрий день, це програма «Перед вибором», спільний проєкт «Громадського» та «Опори», який присвячений президентській кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Мене звуть Андрій Сайчук, розпочнемо з новин. Отже, вже від завтра можуть бути запроваджені додаткові санкції Сполучених Штатів Америки та Європейського Союзу стосовно Російської Федерації. Як зазначається в офіційній заяві Білого дому, вони спрямовані саме на те, щоб не допустити дій на зрив виборів в Україні з боку Російської Федерації. Тобто всі визнають, наскільки важливо, щоб ці вибори пройшли демократично, прозоро і е, вчасно. Ну і е, тим часом в Україні вже розпочалася виборча кампанія і є е, новини з Луганська. Там е, проросійські активісти знищили агітаційну продукцію, агітаційні намети Анатолія Гриценка. Лише після втручання міліції ситуацію вдалося нормалізувати. На Великдень принаймні двоє кандидатів використали це свято для того, щоб роздавати пасочки своїм е, виборцям. В цьому був помічений Андрій Гриненко, який навіть не постидався похвалитися цим на своїй сторінці у Фейсбук. І також Михайло Добкін, його представники на Харківщині роздавали на Великдень пасочки. Хочу нагадати цим кандидатам, що згідно пункту шостому статті шістдесят восьмої про вибори президента України, такі дії можуть бути розцінені як підкуп виборця. Ну і далі переходимо до нашої рубрики «Портрет кандидата». Далі продовжуємо вас знайомити з наступною четвіркою кандидатів в президенти України.
Ренат Кузьмін – самовисуванець. одинадцять років працював у прокуратурах Донеччини на різних посадах. З дві тисячі третього до дві тисячі п'ятого – прокурор міста Києва та заступник прокурора Київської області. З дві тисячі шостого до дві тисячі тринадцятого – заступник та перший заступник генпрокурора України. З дві тисячі тринадцятого до дві тисячі чотирнадцятого – заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони. Наразі працює адвокатом. За минулий рік заробив один мільйон триста дванадцять тисяч сімдесят гривень. Про зовнішньополітичний вектор у виборчій програмі нічого не сказано. Серед інших програмних засад обіцяє створити Державний фонд боротьби з бідністю. Василь Куйбіда, висунутий Народним рухом України. Чотири роки був львівським міським головою, народний депутат шостого і сьомого скликань. З дві тисячі сьомого до дві тисячі десятого був міністром регіонального розвитку та будівництва України. Професор кафедри державного управління та місцевого самоврядування Львівського регіонального інституту державного управління. У минулому році заробив двісті двадцять дев'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять гривень. Зовнішньополітичний вектор. Україна має вступити в НАТО та стати членом Євросоюзу. Серед інших програмних засад – утворення єдиної помісної православної церкви, повернення до військового обов'язку. Олег Ляшко, висуванець від Радикальної партії Олега Ляшка, народний депутат України п'ятого, шостого і сьомого скликань, чинний народний депутат України. У минулому році заробив сто дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот сімдесят одну гривню. Україна має вступити до Євросоюзу і НАТО. Серед інших програмних засад – візовий режим з Росією, безвізовий з Євросоюзом.
Микола Маломуж, самовисуванець, з дві тисячі п'ятого по дві тисячі десятий був головою Служби зовнішньої розвідки України. Зараз радник голови Служби зовнішньої розвідки. У минулому році заробив триста тринадцять тисяч сто тридцять гривень. Зовнішньополітичний вектор у передвиборчій програмі не зазначений. Серед інших програмних засад – конституційна та судова реформи.
Ну і наступна наша рубрика «Є питання». Ще трійка кандидатів в президенти відповідають на запитання, які, як ми сподіваємося, розкривають їх як політиків і як людей. І, звичайно, висловлюємо сподівання, що всі кандидати все-таки в цій рубриці виступлять і е, звернуться до вас віч-на-віч, відповідаючи на шість простих коротких запитань. Чи повинна Україна вступити в НАТО?
І як кандидат в президенти я з цього приводу не маю мати права на власну позицію. Вирішення питання вступу до НАТО – це питання виключно українського народу і всієї території нашої держави.
Я не думаю, что э, вступление в НАТО решит проблему для Украины. Украина превратила свою территорию в военный полигон геополитической борьбы Запада и России. Поэтому мы должны состояться как государство, внеблоковое и государство, которое имеет сильную и эффективную, дееспособную армию.
Україна повинна негайно відмовитись від позаблокового статусу і зробити максимум зусиль для того, щоб вступити у військово-політичний блок НАТО. Я думаю, що це можна було б зробити вже е, цієї осені.
Кого б ви бачили прем'єром?
Повноваження президента є досить обмеженими, повноваження прем'єра є значно більшими. Тому український народ має таке саме право обирати прем'єра, як і президента.
Прізвищ немає. Потім.
Арсеній Яценюк.
Чи має російська стати другою державною?
Українська мова є державною мовою. Російська мова може отримати інший статус ще офіційної мови. І є така позиція, і вона не виключає можливості спілкування українською мовою, але щодо державнослужбовців вони обов'язково мають знати рідну мову тієї держави, в якій вони живуть.
В моей программе как президента Украины вопрос российского языка как второго государственного, безусловно.
Єдиною е, державною мовою в Україні має бути українська.
Яку музику ви слухаєте?
Рахманінов, Бетховен, Моцарт.
Я вырос на Битлз, на Pink Floyd и так далее, Led Zeppelin, так что для меня проблем нет. Led Zeppelin, Stairway to Heaven.
Звичайно, останній час мені дуже подобається Nickelback, я його слухаю протягом останніх десь трьох-чотирьох років. Але взагалі у мене достатньо широкий спектр тієї музики, яку я люблю. Але зазвичай це більше все-таки рок-н-рол, тобто старий і добрий рок-н-рол.
Остання книжка, яку ви прочитали?
Володимир Тарасов, «Книга для героїв».
Читал э, Габриэль Гарсиа э, книгу «Сто лет одиночества». Это, на мой взгляд, лучший прозаик современности, который недавно умер и похоронен в Мексике.
Три товариші. Ремарка.
Історична постать, яка вас надихає.
Індіра Ганді, Мати Тереза.
Я не хочу перечислять, это большой будет список людей.
Найбільше в житті мене надихає саме Ісус Христос.
Як організовується сам виборчий процес? В наступній рубриці «Виборча механіка». Давайте подивимося, і я вам розкажу, може ви дізнаєтеся щось трошки нове про цю організацію, а також побуваємо на одній з окружних виборчих комісій і проінспектуємо, наскільки вони готові до виборів, які вже насуваються. Отже, давайте дивитися. Є в нас Центральна виборча комісія насамперед, їй підпорядковуються окружні виборчі комісії, їх буде на цих виборах аж двісті тринадцять, мінус дванадцять, оскільки в Криму вони не будуть діяти з ну, очевидних причин, оскільки є, по-перше, факт окупації, по-друге, є закон вже ухвалений і в першому читанні, і він буде регулювати, власне, цей момент Верховною Радою про окуповані території. Ну і, зрештою, жоден з кандидатів і не подав, зрештою, в окружній виборчій комісії своїх представників. Ну, тобто, зрозуміло, що в Криму вони просто не будуть діяти. Ну і далі вже йдуть дільничні виборчі комісії, їх близько тридцяти трьох тисяч. Це, власне, ті комісії, на які ви приходите, наприклад, там в школі найближче, де стоять скриньки для голосування і куди ви вкидаєте бюлетені. Ось так це все виглядає. А тепер давайте трошки розкажемо про їх функції, буквально дуже коротко. Які функції до дня голосування в Центральної виборчої комісії? Це В К – це реєстрація скасування кандидатів, є чотири законні підстави для цього, довірених осіб, міжнародних спостерігачів, також надає дозвіл українським спостерігачам. Також контроль за дотриманням законодавства на території всієї України, контроль за використанням коштів, формує О В К, навчає, консультує в роботі членів О В К, в разі бездіяльності перебирає на себе їх функції. Є також розпорядником Держреєстру виборців, замовляє друк бюлетенів, передає бюлетені окружній виборчій комісії, розглядає скарги, встановлює та оголошує офіційні результати виборів. Наступне. Окружні виборчі комісії. Окружні виборчі комісії контролюють дотримання законодавства в межах свого округу, реєструє українських спостерігачів, контролює використання коштів, формує дільничні виборчі комісії, консультує їх, передає бюлетені Д В К в разі бездіяльності Д В К на підрахунок голосів, перебирає на себе їх функції і встановлює результати підрахунку голосів в межах округу. І дільничні виборчі комісії оприлюднюють попередні списки виборців, передають заяву виборців щодо уточнення списків до Держреєстру і запрошують голосувати та інформують виборців про місце знаходження приміщень для голосування. Це те, що стосується до дня виборів. Ну і в день виборів, звичайно, є додаткові повноваження. Центральна виборча комісія виконує ті самі функції, що й раніше, а також розглядає скарги щодо порушень день голосування та надії та бездіяльність окружних виборчих комісій.
Окружні виборчі комісії розглядають скарги щодо порушень в день голосування на дії та бездіяльність дільничних виборчих комісій, а ті, в свою чергу, тут найбільше навантаження на них, це встановлення особи виборця, наявність в списках, видача бюлетенів, контроль за проходженням кабіни для таємного голосування, контроль за скриньками, організація голосування виборців за місцем перебування, контроль входу та виходу з приміщення. Ну і нарешті після голосування. Після голосування Центральна виборча комісія встановлює результати виборів, припиняє повноваження О В К і Д В К. Окружні виборчі комісії встановлюють результати в окрузі, а також можуть ухвалити рішення про повторний за необхідності підрахунок голосів. Дільничні виборчі комісії встановлюють результати на виборчій дільниці. Отже, як ви бачите, це ціла махіна, її треба запустити, це не так просто, і чи це встигають зробити кандидати? Ми нагадаємо, що насправді для багатьох це перші вибори, і в них можуть не бути, просто, просто є кадровий голод. І про це, до речі, каже і заступник голови Центральної виборчої комісії Андрій Магера, з яким ми зустрілися, і далі його коментар щодо готовності а, системи виборчої до голосування.
Насправді Центральна виборча комісія, утворивши окружні виборчі комісії, зіткнулася з проблемою такого кадрового голоду, коли переважна більшість кандидатів подали кандидатури до складу окружних виборчих комісій, які або не мають досвіду, або з певних причин не ходять на засідання. І це питання реально треба все ж таки вирішувати. Це в кращому випадку, коли людина не має досвіду, але все ж таки ходить на засідання і буває. Разом з тим, переважна більшість, майже всі практично окружні виборчі комісії, двісті тринадцять, які Центральна виборча комісія утворила, вони розпочали свою роботу, склали присягу, почали організаційні заходи вживати, і я думаю, що до першого травня вони будуть готові прийняти всі подання на дільничні виборчі комісії, а до шостого травня утворити дільничні виборчі комісії.
Стосовно розгортання Д В К, наскільки там все йде за планом зараз?
Щодо Д В К, то дільниці, як такі, у нас є постійно діючі на всій території України. Вони у нас існують на всі, без винятку виборів. Це президентські, парламентські, місцеві. І до першого числа включно кандидати на пост президента повинні подати кандидатуру до складу дільничних виборчих комісій. Цей процес тільки почався, він ще до його завершення досить далеко. І я думаю, що таких якихось особливих проблем для цього не буде.
Виборчі дільниці ще не відкрилися, от окружні виборчі комісії, ви тільки що чули це від пана Андрія Магери, вже мають працювати, і ми вирішили це перевірити і пішли в одну з київських О В К.
Подільська окружна виборча комісія номер двісті двадцять знаходиться за чутками тут, в будинку клубу «Ровісник», а також Подільського районного в місті Києва Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, де, до речі, відбулося масштабні скорочення, про що нам тільки що повідомили, тому тут такий траурний трохи настрій у всіх. Ну і немає поки що таблички, з, яка би позначала, що тут справді є О В К. Але зараз перевіримо.
Доброго дня.
А де окружна виборча комісія?
Тут, проходьте, будь ласка.
Дякую. А, тобто...
Я голова О В К
Ага, ясно, а від кого ви?
від Української народної партії, кандидат в президенти Клименко Олександр Іванович.
Вже вкомплектована повністю комісія, тому що постійно кажуть, що є проблеми з комплектацією, є кадровий голод, коротка кампанія, для багатьох перша кампанія.
Ні-ні-ні, укомплектована як? Вона укомплектована майже повністю, бо не було двох членів О В К, ну, ну, як, заміни зробили по Ц В К.
Ага. Ага.
Уже надіслані постанови, уже надіслані посвідчення, і сьогодні вони з'являться на наше засідання. Оце наш зал засідань.
Ось тут все буде відбуватися, та всі.
Так, ось тут, да, буде відбуватися.
Угу.
Тобто не менше сімдесяти стільчиків є, все, все по нормам. Те, що нам потрібно, все по нормам.
А скільки Д В К буде у вас?
Д В К у нас сімдесят два.
Як формування Д В К?
шістдесят чотири звичайних і вісім спеціальних на постійній основі.
Це ж з першого числа вже вони мають відкриватися, так?
То, по-перше, включно нам повинні принести подання усі кандидати, сімдесят, ну, кожен з, з своїми кандидатурами в члени Д В К.
Як там Царьов, наприклад, от Цушко, кажуть, що вони трошки відстають від інших.
А Царьова у нас нема.
Царьова немає. Ну, бачите, якось буде без нього скучно, напевно, без його представників. Ні? Нормально.
Ми не упереджені, ми представляємо законний орган юридичний, який повинен
Як взагалі Д В К? Є відчуття, є відчуття, що з першого числа все нормально відкриється, не буде проблем, затримок?
дотримуватись. Чого? Нічого, відчуття дуже хороше, позитивні.
А у вас перший це досвід?
Так. В О В К так.
Взагалі багато є таких, що нові люди в О В К?
Е, ну, згідно статистики, то так. Багато, допустим, ну, голова наша, вона теж перший раз головою, я перший раз. Але нас вчать Ц В К, О Б С Є. Ми вчимося, досвіду набираємося. Я думаю, що все буде добре і пройде все так, як треба.
Ну все, успіхів вам в вашій роботі.
Добре.
Дякую.
Ну, ось такі от позитивні враження від київської О В К двісті двадцятої. Єдине, що, звичайно, хотілося, щоб нарешті табличку вони прикрутили, але я думаю, вони це зроблять найближчим часом. Ну, з цим все. Прощаємося і йдемо назад в студію. Отже, як ви бачите, О В К номер двісті двадцять очолює представник Олександр Клименко. І, до слова сказати, цей кандидат має чи не найбільше керівних посад за своїми представниками, а загалом четвірка лідерів тут виглядає в такий спосіб. Це Юрій Бойко, Ольга Богомолець, Петро Симоненко та Олександр Клименко. Вони всі мають однакову кількість по п'ять і три, це представництво в керівних органах О В К. Є, до речі, два кандидати, давайте їх покажемо, які взагалі не мають представників, які є в керівних органах окружних виборчих комісій. Це Валерій Коновалюк та Андрій Гриненко. Ну і також давайте трошки спробуємо проаналізувати загалом портрет а, от членів О В К на дві тисячі чотирнадцятому році. шістдесят сім відсотків лише мають досвід попередньої роботи в окружних виборчих комісіях, і це, до речі, свідчить про серйозне оновлення, тобто третина людей фактично це нові люди. Для порівняння, в дві тисячі десятому дев'яносто шість відсотків були, мали досвід попередньої роботи в О В К. Також за статтю приблизно однаково чоловіки, жінки, чуть менше чоловіків, буквально чотири відсотки. І е, показує також вікова, за віковою ознакою розподіл, що більше стало молоді, майже чверть це є молоді люди до тридцяти років. І тут є таке омолодження, тому що в попередні роки ми бачили, що було одинадцять-тринадцять відсотків молодих, тобто більше було пенсіонерів або старших людей. Ось таким є портрет членів О В К на цій кампанії дві тисячі чотирнадцятого року. Ну і в попередніх програмах ми розповідали про те, що варто перевірити себе, чи ви є в списках взагалі в реєстрі виборців. Для цього можна зайти на веб-сторінку Державного реєстру виборців і швиденько це перевірити. Але що робити, якщо ви там себе не знайшли? Коротко скажемо, для цього треба звернутися, ну, найпростіший шлях до дев'ятнадцятого числа, потім буде пізно, в місцеве відділення Державного реєстру виборців. Вони, як правило, розташовані в районних державних адміністраціях, і це процедура досить швидка, там вас просто внесуть в реєстр. Ну і також нагадую, що ви маєте можливість проголосувати і за місцем фактичного проживання, так само треба прийти просто заздалегідь до Державного реєстру виборців місцевого і там написати відповідну заяву, взяти з собою паспорт. Ну і на крайній випадок у вас ще залишається можливість звернутися до суду. Це можна зробити не пізніше, як за два дні до виборів, і там так само вас можуть внести рішенням суду до, до Державного реєстру виборців, ви зможете проголосувати, вас внесуть до списку виборців. Чи відбудуться вибори двадцять п'ятого травня прозоро, чесно, демократично? Це залежатиме від багатьох людей, від політиків, від влади, від самих кандидатів, їхніх штабів, від виборців, звичайно, і від громадянського суспільства, представниками якого є і ми, як громадське телебачення, і ви, особливо, якщо ви збираєтеся долучитися до кампанії громадського спостереження. Нагадаю, що громадські спостерігачі на цих виборах вперше урівнені в правах зі спостерігачами від кандидатів в президенти.
Отже, а зараз пропоную вам історію до вашої уваги одного з досвідчених спостерігачів про те, як вони рятували результати волевиявлення в значно складніших умовах попередніх років.
Опора в дві тисячі тринадцятому році спостерігала за вибором міського голови Василькова, де була одна з наших спостерігачів. Я приїхав на дільницю, вона мені розповіла, що члени комісії, які сидять з краю, вони якось подивно поводять. У нас були такі лічильники, які ми рахували кількість виборців, які прийшли і проголосували. І в неї десь близько на сто осіб не сходилася кількість з офіційними результатами і статистикою, яку подавала дільнична комісія. Тобто це нас насторожило, і ми запідозрили, що штучно підганяється явка для того, щоб вкинути бюлетені. І в результаті того, що ми так пильно стежили за цими членами комісії, нам вдалося під столом виявити сімдесят два пустих бюлетеня. І ще також, коли вскрили скриньки, відкрили, в виборчих скриньках було на дев'яносто бюлетенів менше, чим виборців, які отримали бюлетені. Тобто, про що мова? Мали бути вкинуті бюлетені, і відповідно таким, за, за, за кандидата, і таким чином мала відбутися фальсифікація. Але цього не відбулося, можливо, через те, що присутній на засіданні один з народних депутатів, він побачив в одного з такого представника засобів масової інформації, яких зараз вже називають тітушки, він побачив в нього ніж. І, відповідно, його вивели з приміщення дільничної виборчої комісії. Можливо, тут мала відбутися якась така от чи провокація, чи ще щось, як і, і в паніці цій загальній мали бути вкинуті ці бюлетені. Але, на щастя, цьому вдалося завадити на нашій виборчій дільниці. І таким чином ми захистили результат і волевиявлення громадян на цій дільниці.
На цьому я прощаюся з вами. Це була програма «Перед вибором». До зустрічі наступної неділі.